Незалежна Україна, незалежна й молода, як приваблива дівчина, незалежна і струнка, вільна, горда, справді сильна. Я люблю її без меж. Незалежна Україна, закохайся в неї теж. Вітаю вас, українці, з тридцять четвертою річницею незалежності України. І пропоную приєднатися до благодійного концерту, який для киян влаштувала команда благодійного фонду «Шалені волонтери». Але не гаємо час, зараз самі все побачите. А з вами Вадос, Україна, погнали!
You can see the writing on the pavement. Young kids, they growing up in basements. Online, so you better go take it. Always they need a new replacement. Decentralized, can't contain it. We're changing lives, yeah, upgrading. Call it suicide if they don't.
Key to up and night, yeah. Make all the demons quiet, yeah. We I think that we've all had enough.
Друзі українці, ті, хто дивились наші всі випуски, прекрасно знають, хто ви.
Шаленої Ірпеня.
Олег, так, е, випуск називається «Смарт на халяву».
А, ну вас, да, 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 да.
Ті, ті, хто не бачили, посилання вискочить, ви можете подивитися цілу низку випусків про команду благодійний фонд «Шалені волонтери». Олег, я вас знову вітаю.
Радий бачити.
Гарна вже в нас традиція зустрічатись на ваших заходах благодійних. Значить, зараз День Незалежності України.
тридцять четвертий.
Знову тридцять четвертий. Знову свято. Ви зробили свято для киян, для гостей столиці, але зробили його для того, щоб зібрати гроші на Збройні Сили України.
Всіх зі святом! Третя йде зима, кращих вже нема. Люди, що так вміли жити.
Увазі наше спільне буття трансформуєм наразі наші мрії буття. Я намалюю крила тобі, ми полетим за обрій удвох. Збуваються там мрії мої, ми бачим нас дитинства удвох.
Куди душа натхнення несе.
Ну а шпальта шпальтами, хто дивиться на шпальтах, а хто не бачив на шпальтах, ми покажемо на прикладі Наталі, з якою ми вже поспілкувались. Українці мають побачити і цих дівчат. Душа кипить, слів багато, емоцій багато, і от вони фонтанують оцею творчістю.
У мене воно трошки по-іншому. А, ну, а з іншої сторони прийшло в голову, що, можливо, вітер хотів донести ці квіти хлопцям на небо.
Все це було поважно. До, до небес.
І місяць стомлений і заморений, постріл снайпера тишу рве. Хто замріяний, хто зажурений, хай вас, хлопці, куля мене для вас, саме для вас. Квітує той степ тисячами прикрас, я знаю, прийде той час. Нас зустріне радо український Донбас.
Понятно?
Да, отак. Ната, українці.
Так.
Чарівна дівчина Ната. От здавалось би, просто прийшла на свято, да, от такої симпатичній вишиванці, але її видає оцей от бейджик.
Проєкту, тому я вже з ними працюю не перший рік. А, навіть ні, не так.
Да? Стоп! А де ви були, коли ми в Ірпені знімали передачу «Українці»?
Не, не те, що, не те, що перший рік. Я, до речі, в Ірпіні була. Я була координатором, мені навіть видали рацію.
А що ж ви не скоординувались так, щоб не потрапили до мене в кадр? Всі потрапили, мені всіх показали.
А от, от, а, розумієте, настільки була зайнята, я була за кулісами, я була з артистами, була там, я координувала саме ярмарок, різні локації, тобто вся локація, да, ми розставляли, хто де має бути.
Як так? І ярмарок? Ну, все, що ви назвали, я скрізь був.
Я, я
Але я ж координатор, який заховався в Ірпені від мене, нарешті я його спіймав. Наталя, Ната, розказ.
людина, яка все об'єднує.
Я зрозумів. Ну, без вас нічого не буде. Давайте отак, коротенько.
Так, так.
Та не буде нічого без мене ніякого. А давайте отак гучно, так з інтонацією. Не буде без мене ніякого свята.
Не буде нічого без мене.
Запам'ятайте. Запам'ятайте.
Дядя Коля, дядя Коля, старий рокер з Борисполя, він легенда рок-н-рола, без прикола вам кажу, і цистерна алкоголю не злякає дядю Колю. Дядя Коля, стара школа, дядя Коля це, це old school. Та-ра-ра.
Ну як там, там така ситуація, що ми їдемо в якийсь концертний підрозділ невеличкий, да, там якісь такі міні-концерти, там зараз, на жаль, великих концертів робити не можна, ми все це розуміємо.
Ну, зрозуміло, да, по зрозумілим причинам.
Да. От, тому ми робимо такі маленькі концертики, там буквально для всіх, але це теж підіймає морально-бойовий дух, даже, тобто, коли окрім якихось там е, речей там їм потрібних, там, да, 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 там якихось смаколиків, там ми привозимо ще і таку культурну програму,
Ну, необхідним речем, да?
Ну що, ми
воно дійсно.
А, з задоволенням проводимо цей вечір разом з вами усіма, бо цей вечір ми співаємо тут і будемо розказувати вам трохи наших казочок, трохи якісь пліток, трохи якісь легенд. Коротше, щось десь почули, то ми вам обов'язково розкажемо. Але насамперед, сьогодні ми з вами знаходимося на локації шалених волонтерів. Це дійсно люди, які роблять неймовірні речі. Вони а, їдуть, вони не відгружаються по складах, вони їдуть іменно на ноль, на, в бліндажі, везуть нашим хлопцям, дівчатам а, все, що зараз їм потрібно. Воду, коли було потрібно, теплі речі возили. Коротше, постійно все, що а, потребують наші хлопці, дівчата, наші захисники, захисниці. А сьогодні саме ми збираємо з вами на е, безперебійний блок живлення, забув, як він називається. Екофло! Дякую, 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 дякую. Вилетіло з голови. А, а, на Екофло для Нацгвардії і а, для підрозділу. І, будь ласка, весь цей вечір ми будемо грати для вас, але ж не забувайте, підходьте, тут є ку ар коди, вам роздають постійно листовки, наші хлопці підходять з, з казками до вас. А, донати на З С У, донати, бо вони потребують нашої, нашої з вами а, допомоги і підтримки. Слава З С У! Слава Україні! А, ну і...
Українці, всі впізнали пані Галину. Ну, мається на увазі ті, хто бачили випуск шалених волонтерів під назвою «Смарт на халяву».
Так.
Ми тоді з вами поспілкувались, ви все розказали, людям це сподобалось.
Так.
І я з задоволенням хочу зараз, наразі, в День е, Незалежності України, е, а за, зараз ми наразі на е, святі, да, які шалені волонтери, на локації шалених волонтерів, які зробили для е, ну, киян і гостей Києва, як завжди, свято, і це приємно.
Так. На локації шалених волонтерів, так. Як завжди, свято.
Пані Галино, ваші враження от наразі, сьогодні, ваші думки.
Дякую. А, ну добре, як ми вже дівчатам почали присвячувати пісні, то ми зараз ще одну пісню для вас зіграємо, бо кожен раз, коли ми її пропускаємо, я потім від менеджера получаю а, такий собі <laughs> догану, <laughs> якщо так можна сказати. Каже, а де ця пісня була? Ну, насправді це не наша пісня, у нас постійно кажуть, що ну слухайте, ну ви співаєте ж не тільки українською, що ж ви, ну зараз ми заспівали для вас там давньою норвежською е, про е, такого сказочного персонажа. А зараз ми хочемо заспівати дуже давню бретонську пісню. Насправді це дуже-дуже давно було, це десь, може, дванадцяте-тринадцяте століття. І е, ця пісня насправді присвячена дівчині Лолі. І ми постійно питаємо, я думаю, що цей день колись настане, що у нас буде, е, на, принаймні на нашому концерті, дівчина Лола, і ми саме для неї присвячуємо цю пісню. У нас є дівчина Лола сьогодні? Підніми руку. Ні? Немає?
Там якась чоловіча рука, а то, то не дівчина була точно. А, в, ну, добре, тоді Лора є в нас? Ну, одну Лору точно, <laughs> точно я знаю, що тут вона є, і вона спостерігає. Ще Лора є, да? Как? Ліна, Ліна, Ліна тут теж, Ліна, добре. Так, ми присвячуємо вже двом. Ліна, Лора. Насправді добре, добре. Я тоді ще, ще, ще один, ще один такий а, шанс. Е, е, є тут дівчата, які люблять пити сидр. Ліна, бачу, любить пити. Там дівчата є. Ого! Дівчата ще є. Там бачу вас, там бачу, бачу. Ну супер. Всім дівчатам, Лорі, Ліні, а, Лі... Лера, Ліна, добре. І всім дівчатам, які а, люблять пити сидр, для вас стародавня бретонська пісня.
Ваші думки.
Е, Ви маєте на увазі на рахунок нашої...
Я маю на увазі связь, е, е, свято, це прекрасно, але е, це благодійний концерт.
Так.
Цей концерт збирає гроші не просто так для, на карман.
Ні, звичайно.
Цей, е, цей концерт збирає гроші для того, щоб допомогти Збройним силам України. Конкретна є задача в нас, да, пан Олег казав, що є конкретна задача, EcoFlow, купу грошей коштує, але, але як завжди, треба на вчора.
Так, так, екофло для Національної гвардії України. сто тисяч. Та розумієте, для мільйонної України сто тисяч це отако, було би бажання.
Я з вами повністю згоден.
<laughs> Було би бажання. Але саме головне, що я хочу сказати, що от від минулого року, як ми з вами зустрічалися і брали інтерв'ю, по сьогоднішній день наша група не переставала їздити. І ми безкінечно там, де не є, найбільше потрібно. І те, що треба на вчора, ми веземо, ну, завтра або сьогодні. Але, звичайно, що наша група, ну, це нічого, якщо не буде людей. І Що не буде людей. І ми знову ж таки, знову ж
Звичайно, звичайно. А українці мають розуміти під словом "ми їздили". Ну, ви так коротенько сказали, мається на увазі поїздки на прифронтові зони, е, саме до хлопців, до навіть у фронтові зони люди самі їдуть, самі за рулем, самі в машині і так далі, і тому подібне.
і не тільки, навіть у фронтові, навіть і у фронтові. Е, і мало того, що е, у нас
Тому хочу звернутися до вас. От, будь ласка, шалені волонтери. Так, а, а ви іншою стороною, де є ку ар-коди, ви можете, що по назві, заходити у Facebook сторінка, Instagram сторінка, заходите, знаходите, е, ну, яким способом вам краще задонатити і донатити.
я іншою стороною. Так.
Не помітив. Нічого страшного.
Так, це нам не заважає.
Заходите на сторінки і донатите. Е, ну, два Слово, якщо можна, українцям на рахунок важливості.
Е,
Всі і так розуміють, що це важливо. А є враження, що люди трошечки чи то ду- дуже повірили в яку, якусь е, чарівну таблетку, чи я не знаю, чи старівна старичка, ну щось він той старичок якийсь ну, трохи стрьомний.
Знаєте, чи чарівного старичка. <laughs> Але, але я одне хочу сказати, я одне хочу сказати, ніколи ніхто у своїй родині не надіється на когось, а завжди надіється на себе. А ми ж одна велика родина. Чому ми повинні надіятись на когось, на іншу родину? Давайте на себе, давайте так, щоб ми, Соломійка, давайте щоб так, щоб ми були е, якось е, цією родиною такою, як ми завжди були. Давайте повторимо.
She's the Lord, she's my she's the Lord, she's my, she's the Lord, she's my, she's the Lord, she's my, she's the Lord, she's my,